До прощального слова запрошується міський голова Лухманюк Геннадій Григорович.
Ми зібралися сьогодні, щоб схилити голову, віддати шану, провести в останню дорогу нашого захисника і нашого героя Олександра Козака. Олександр народився в нашій громаді в селі Серебрія. Тут закінчив школу, працював на різних роботах, був відповідальним працівником. І коли стало питання захищати рідну Україну, не вагаючись, пішов до лав Збройних сил України і відразу на передову. І мужньо боровся з російськими окупантами за Україну, за кожного з нас і за що віддав своє життя. Від кожного жителя Могилів-Подільської громади хочу висловити співчуття родині і близьким. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде?